Перевіряємо поради із інтернету. Цього року встановив собі євровікна в дерев'яні рами, бо старі потрухли рами. Є такий дядько Ігор, який топить за альтернативну енергетику. І він говорить, що взяти полікарбонат, поставити його ззовні, і воно придасть додаткове тепло. Ну, от я його так взяв чотириміліметровий лист полікарбонату. Він недорого коштує. Він став якраз по висоті ущільнюючої резинки. Головне вирізати правильно і правильно поставити захист від ультрафіолету. І, в принципі, тепер треба протестувати, наскільки стануть вікна теплішими. Отак. Правда, цікаво, як на ці зміни тепер відреагують мої квітки. Чи буде їм вистачати світла, яке пропускає ця пластина, чи ні. Друге вікно виявилося трошки вищим. Тому прийшлося проклеїти цей полікарбонат лише по склопакету, без захвату на раму. Взяв так в наглу, заклеїв скотчем, закріпив трошки силіконом, проклеїв по периметру скотчем, щоб не сильно задувало і не відірвало вітром, то вже тепліше буде. Такий у нас захід сонця. І трохи тестів. В першій кімнаті у мене було двадцять п'ять градусів, на вікні дев'ятнадцять і дев'ять. В другій кімнаті двадцять три і два було, а на вікні дев'ятнадцять і один. Друге вікно, яке я обклеював, я не заміряв, тому що на ньому були штори, і це не об'єктивно. Ну і це все було при морозі в сім і шість градусів.